У Волинській обласній клінічній лікарні запроваджують платний прийом пацієнтів. Як повідомив у коментарі Конкурент TV головний лікар медзакладу Олександр Дудар, платний прийом відбуватиметься у позаробочий час із 16:00 до 19 години. Зокрема, на платній основі прийматимуть пацієнтів у поліклініці ендокринологи, гастроентерологи, гематологи та кардіологи. В подальшому планується розширити список фахівців для надання консультацій пацієнтам.
Тобто поліклініка працює до 3 години 40, як в звичному режимі обслуговує Національну службу здоров'я, всі електронні направлення, безкоштовні всі звернення в рамках соціальних гарантій, так? А після 3 години 40 ті лікарі у нас, вони наші працюючі, вони мають робочий день продовжений, бо мають там півтори ставки, ставку 25, вони ведуть прийом по запису на приватній основі, згідно, тобто це для тих людей, які не мають цифрового направлення, не мають сімейного лікаря, готові оплатити послугу і прийти отримати допомогу. Це буде в межах 400-500 гривень консультація.